Друзі, всім привіт, вітаю вас. Отож, відповідь на питання, чи можливо по внутрішньому паспорту громадянина України в'їхати до країн Є С. Отож, Держпогранслужба, вона повідомляє, що зараз це можливо для осіб, жінок, дітей та інвалідів, які евакуюються з районів ведення бойових дій в Україні через гуманітарні обставини та раніше досягнутими домовленостями з суміжними країнами. Друзі, виїзд за кордон громадян України в умовах дії зараз на території України правового режиму воєнного стану здійснюється за внутрішнім паспортним документом громадянина України. Тобто це можливо. Разом з тим, Держпогранслужба рекомендує звернутися до компетентного органу країни Євросоюзу, якщо це можливо, в яку планується поїздка, з метою уточнення, чи достатньо буде для в'їзду в ту чи іншу країну даного, друзі, документу. Ось такі новини. До зустрічі!